Дозволь тобі правду сказати, тато. Розбіжностей у нас бувало багато. Раніше ми сварились майже щодня, але не забували, що ми одна сім'я. Рідний по крові, щоб мене вбити, був готовий грошенят заплатити. Але мама не дала цього зробити. Впевнено сказала: я буду родити. А потім гарненький я народився. І через три роки ти в нас з'явився. Та завдяки тобі я жити навчився. Навіть успіху вже трохи добився. Сьогодні мені хочеться жити, різні справи хороші творити, щодня пацієнтів своїх лікувати, позитивний настрій їм дарувати. Щиро вдячний, любий мій тато, за те, що допоміг на ноги встати. Кожен спільно зроблений крок дарує новий життєвий урок. З Днем Батька, Україна! Тато, дякую за те, що ти в мене є. Ти реально найкращий. Слава Україні!